Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Якось в осінньому лісі, де дерева вбралися в золоті і червоні кольори, жило троє друзів – Славік, Таня та Світланка. Кожного дня вони грали разом на галявині, збираючи різнокольорові листочки, сміялися і раділи кожному моменту. Та, незважаючи на всю свою веселу метушню, у їхньому маленькому лісі була одна важлива річ – чіткий розпорядок дня. Кожного ранку, як тільки сонце піднімалося, його промені ніжно торкалися вершків дерев, Славік прокидався. Він відкривав вікно і вдихав чисте осіннє повітря, яке приносило запах дощу і хвої. Потім швидко вмивався, одягався і біг до Танечки та Світланки. Всі разом вони зустрічали новий день, спільно готуючи сніданок, а потім вирушали в ліс, де на них чекали чарівні чудеса. Славік завжди пам'ятав, що після сніданку настав час гри, а потім для невеликої перерви на відпочинок, бо важливо не перевтомлюватися. Таня, в свою чергу, обожнювала своїх лісових друзів і завжди нагадувала про обідній час. Пам'ятайте, після гри нам потрібно поїсти. Розклад – це важливо, сказала вона, готуючи смачні страви з лісових дарів. Світланка завжди була уважна до часу, коли наставала пора для тихих прогулянок і, звісно, для вечірніх казок. Ми повинні спати тоді, коли ніч починає ніжно накривати ліс, щоб вранці бути сповненими енергії для нових пригод, сказала вона, усміхаючись. Одного осіннього дня, коли вечір почав поступово огортати ліс темрявою, Славік, Таня та Світланка сиділи біля багаття, підсумовуючи день. Листочки, що падали з дерев, шелестіли під ногами, як музика осені. Знаєте, що я зрозумів? Запитав Славік, трохи задумавшись. Як би ми не веселилися, важливо мати час для себе, для сну та відпочинку. Адже тоді ми зможемо знову грати і радіти, як сьогодні. Правда, погодилась Таня, дивлячись на зорі, розпорядок дає нам відчуття спокою і впевненості. А Світланка додала, і навіть коли ми прокидаємося зранку, ми вже знаємо, що чекає на нас. Новий день, нові пригоди, але все ж з регулярними моментами для відпочинку. Так маленькі друзі зрозуміли важливість розпорядку дня. Вони знали, що завдяки цьому їхні дні будуть наповнені радістю, а ночі солодким сном. Та що ж буде далі? Як вони проведуть наступний осінній день? Яким буде їхній розпорядок завтра?
Наступного ранку, коли сонце тільки почало піднімати свої перші промені, Славік прокинувся раніше за всіх. Він тихенько вийшов на лужок перед хатою, де дерева вже почали скидувати свої листочки, і побачив щось дуже цікаве. На одному з дерев висів яскраво жовтий листочок, який здавався особливим. Славік підійшов ближче, і тут він помітив, що на листочку було написано загадкове послання. Ті, хто слідують розпорядку, знайдуть ключ до нового дивовижного світу, але лише коли прийде час для сну. Славік здивовано поглянув на послання і подумав, що це може означати. Він вирішив показати його Тані і Світланці, бо вони завжди разом вирішували всі загадки. Коли вони зустрілися, він показав їм листочок. Таня, як завжди, зацікавилася і відразу сказала: «Може, це знак, що нам треба ще більше дотримуватись свого розпорядку і шукати цей новий світ? Але як? І чому саме вночі?» Світланка, яка завжди любила розгадувати загадки, сказала: «Можливо, ми повинні виконувати свої звичні справи, але з новим завданням зробити їх ще більш значущими. Наприклад, ми можемо не тільки готувати їсти та грати, але й звертати увагу на кожен момент і кожен листочок, що падає». І ось коли наступного дня настав час для відпочинку, вони всі погодилися, що це був момент для нової пригоди. Вони знову вийшли в ліс, і кожен з них почав уважно прислухатися до звуків лісу, вдивлятися в найменші деталі навколишнього світу. Але що ж буде далі? Як вони розгадуватимуть таємницю послання? Що вони знайдуть, якщо продовжать слідувати своєму розпорядку? Залишилося зовсім трохи до ночі, і на всіх чекає ще одна важлива частина їхньої осінньої подорожі. Але чи будуть вони готові до цього? Коли день почав поступово переходити у вечір, Славік, Таня і Світланка сіли на маленьку галявину в тіні великого дерева, де було особливо затишно. Вони відчували, що день наближається до кінця і пора готуватися до сну, але таємниче послання не давало їм спокою. Що, якщо розпорядок – це не лише наше звичне життя, але й ключ до чогось більшого, задумався Славік. Глянувши на свій годинник, ми завжди знаємо, коли і що робити, але, можливо, потрібно бути більш уважним до дрібниць, можливо, ми щось пропустили? Таня кивнула головою. Я думаю, що правильно все робити вчасно.
Це теж важливо, але ми ще не відкрили всі секрети цього лісу. Можливо, ми повинні почекати, поки прийде ніч. Світланка підняла голову і подивилась на зорі, що вже почали з'являтися на небі. А може, ночі є час, коли відкриваються нові можливості? Але для цього ми повинні дотримуватись нашого розпорядку і найголовніше не поспішати. Та й вони вирішили, відпочинуть, але продовжуватимуть пошуки відповіді, коли настане ніч. Всі троє згадали, як важливо для них бути разом і виконувати звичні справи. На вечерю вони приготували плов з осінніх овочів, потім почали готуватися до сну, але кожен з них відчував, що чекає ще щось незвичайне. Коли темрява нарешті огорнула ліс, і всі зібралися в маленькій хатинці, почали лягати спати. Їхні думки не покидала загадка. Світланка промовила на прощання. Може, цього разу ми будемо спати ще уважніше, щоб побачити знак, який нас проведе до того нового світу. Заспокоївшися, вони закрили очі, але кожного було відчуття, що ця ніч може стати особливою. А що ж буде далі? Що вони знайдуть вночі? І чи з'явиться знак, що допоможе їм розгадати таємницю? Вночі, коли ліс занурився в тишу, а зірки, як маленькі вогники, світилися на небі, сталося щось дивне. Славік, Таня та Світланка, які вже заснули, несподівано прокинулись від м'якого світла, яке проникло через вікно. Вони підняли голови і побачили, що в лісі біля їхньої хатинки розцвіла велика ліхтарикова квітка, що випромінювала світло, подібне до місячного. Це чудо! Вигукнула Таня, підходячи ближче. Всі троє вийшли на вулицю і побачили, як ліхтарикова квітка випромінює тепле світло, як осіння, яке освітлює весь ліс. Ми знайшли це завдяки тому, що дотримувались свого розпорядку, сказав Славік. Завдяки тому, що ми вчасно йшли спати, у нас було більше енергії, щоб побачити це чудо. Світланка посміхнулася і додала: розпорядок дня дає нам не тільки звичні моменти, але й можливість побачити невидимі чудеса. І чим більше ми його дотримуємося, тим більше відкривається перед нами. І ось тоді вони зрозуміли, їхнє прагнення до регулярності і рутини допомогло не лише створити розпорядок у повсякденному житті, але й відкрити для себе щось справді особливе.
Чудеса, які бувають лише тоді, коли ми уважно слідуємо за своїм розпорядком. З того часу Славік, Таня і Світланка не лише дотримувались свого звичного розпорядку, але й завжди пам'ятали, що час для сну, відпочинку та спокою відкриває перед ними нові можливості та захоплюючі відкриття. А ліхтарикова квітка щоночі цвіла в лісі, нагадуючи їм про важливість балансу і регулярності в їхньому житті. І так в лісі, де все було влаштовано, як годинник, троє маленьких друзів знайшли гармонію і щастя. А що буде далі? Хто знає, може, безліч чудес чекають на них, але одне було точно. Розпорядок відкрив перед ними двері до великого світу чудес. Кінець. Але, можливо, це лише початок.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.